Чудовий ранок, який не є таким обичним, а він є для нас дуже відповідальним. Коли ми приходимо на це місце, коли ми приходимо в Дом Божий, братам і сестрам, ми концентруємося увагою своєю на Ісусі Христі. Це велике благословіння для нас. Ми знаємо Спасителя, ми знаємо, до кого ми приходимо, ми знаємо, кого ми прославляємо, тому що Він для нас зробив неможливе. Він відкрив для нас небеса, Він відкрив для наших сердець нові стосунки. І це дуже благословенно бути в Домі Божому. І, як ви бачите, сьогодні ми будемо мати спомин про жертву Ісуса Христа, про те, як Він не просто створив нас, не просто створив цей світ зі всіма законами, а Він не залишив нас. Коли людство відступило від, від Бога, коли людство відступило від того, для, для чого було предназначене, а воно було предназначене для стосунків, для е, розмови з Богом, для того, щоб запитувати у Нього, мати відповіді і е, діяти, як Він хоче. Людство відступило, поклалося на свій разум, поклалося на свої якісь е, життєві обставини і стало жити в розрізі і далеко від Бога. І це принесло великий, великий слід, це гріх ввійшов в серця і розділив людей від Бога. Но Бог любить нас і продовжує любити, і хоче, щоб ми повернулися, повернулися до Нього, щоб ми стали Його дітьми. І раді цього Він воплотився, став людиною, прожив життя і прийшов на цю землю, щоби потім пойти і вмерти за наші гріхи. Він, той, хто не згрішив, пішов за наші гріхи, помер на Голгофі, но в третій день Він воскрес. І ми сьогодні зібрались, віруючі люди, в живого Господа, який сидить на небі, який має стосунки з нами, який має сьогодні підкріпляти нас, вести. І Він для нас оставив цей заповіт, новий заповіт, який оснований на жертві і на крові Ісуса Христа. І ми будемо сьогодні це, це мати спомин такий, мати таїнство таке і перебувати в цьому. І щоб підготувати нас, наші серця, я сьогодні вибрав таку тему – це стосунки, стосунки з Богом. Знаєте, Бог відкриває, хто Він, Бог відкриває і хоче, щоб ми мали оці стосунки, нові відносини. Да? І саме про це я хотів би сьогодні з вами поспілкуватись і, і наголосити на цих, на важливості цих стосунків з Ісусом Христом. І Він зі своєї сторони зробив все. Єдине, то за, за, за ким питання, це за людством, да? Право вибора. Він не чіпає нашу волю, Він дає нам право вибора. Відкликнутись, йти за Ним, жити в Його Слові, наповнюватись Духом і бути Його дітьми, чи, чи не бути в цьому. Це вибір за нами. І дуже важливо зробити правильний вибір. І дуже, і я сьогодні хочу одне місце Писання прочитати, ми порозмірковуємо з вами. Це шоста глава Євангелія від Івана. Шоста глава з сорок сьомого стиха. Шоста глава Івана, сорок сьомий стих. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустелі їли манну і померли. То є хліб, який сходить з неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що да, дам я, то тіло моє, яке за життя світа віддам. Тоді між собою змагалися старі іудеї, говорячи, як же він може дати нам тіло споживати? І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і до того воскрешу його в останнього дня. Бо тіло моє то правдиво пожива, моя то кров, то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той і мене в мені перебуває, а я в ньому. Я живий оте, як живий Отець послав мене, і я живу, я, я Отцем, та й і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є і хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли манну і померли. Цей, хто цей хліб споживає, той жити буде повік.
Таке місце Писання, де Ісус відкриває відкриття таке, пророкує про свій прихід, пророкує про те, що Він, хто Він є, і відкриває себе з такої, може, для цього часу і несподіваної, несподіваної грані. Да? Ми бачимо і можемо, коли ми читаємо Слово Боже, ця глава починається з того, що Він про нього пішов слух, що Він навчає людей, що Він зцілює людей, що Він говорить мудрі слова, що Він відкликається на всі потреби. І він, і пішла чутка по всій Іудеї, і люди почали збиратися і йти за ним. Вони навчалися біля нього, вони були разом з ним, вони говорили свої потреби до нього, і він, кого потрібно було, зціляв, кого потрібно був, благословляв. І це людей надихало, і збиралося дуже багато. І саме в пустинному місці, коли зібралося великий натовп, і це навчання, це зцілення проходило дуже такий великий термін, він побачив, що люди взалкали, да, зголодніли. І він сказав своїм учням, нам треба їх покормити, і він дає їм фізичний хліб. Він взяв хліби, він взяв риби, благословив, і е, е, вони примножились настільки, що наїлися всі, і вони ще після цього зібрали багато коробів. Да? Це таке чудо, і люди були натхнені цим чудом. І тут проходить кілька часу, і він починає відкривати себе зі сторони цього хліба. І він каже, я хліб, е, я хліб життя. І він відкриває не просто, що життя фізичного, да, він відкриває набагато ширше себе. І саме оце відкриття, яке є в Слові Божому, оце відкриття, яке ми читаємо і розуміємо його, вони налагоджують наші стосунки з Ісусом Христом. Вони відкривають нам, з ким нам потрібно мати справу, хто дійсно відкриває всі закони земні і відкриває небесні закони. І він каже про, про себе, що тільки через нього ми можемо отримати спасіння, ми можемо отримати, отримати вічне життя. Я хотів би сьогодні сконцентрувати увагу, що е, саме стосунки з Ісусом Христом, то повинні і в будь-яких стосунках е, у людей повинно бути бажання обох. З Ісуса Христа, зі сторони Бога, нам відкрито, що Бог прагне і дуже хоче, щоб кожен з нас, не зважаючи на те, яке ти маєш соціальне положення, який ти маєш вік, який ти маєш, хто ти є по цьому житті, Бог бажає з кожним з нас мати оці стосунки. Він бажає з кожним з нас мати цю спільність.
Е, наступне, у, у любих стосунках повинен бути фундамент, да, чи основа, на яких вони будуються. І от стосунки, які відкриває для нас Господь, це довіра. Да? Ми, ми повинні через віру приходити, і Він неодноразово наказував і казав, що без віри не можна прийти до Господа. І це довіра, ми повинні довіряти Слову, ми довір, повинні довіряти тим відкриттям, яке дає Господь для нас. Наступне, крім віри, да, це любов. Божа любов, вона не має гранів, і ми її пізнаємо кожного дня, кожний день, і ми бачимо, наскільки вона велика і чудова. І саме концентрація цієї любові є сьогодні, що ми будемо споминати вищу міру цієї любові, коли Він віддав себе за наші гріхи. Це велике, це велике благословіння, що зі своєї сторони Він це зробив. І ми можемо взяти цю частку любові, відкривши своє серце, визнати Його Господом, визнати Його Спасителем і перебувати в цьому, бо Він надає нам силу любити далі, нести євангеліє далі, благословляти тих, хто рядом, наших рідних, наших близьких. І як ви бачили в цьому фільмі, ми можемо надавати цю любов іншим людям, навіть з якими ми ніколи не спілкувались, ми їх не знаємо, але у нас є одна потреба, Одна, один виклик, і ми можемо підтримувати один одного через ту любов, яку дає для нас е, Господь. І третя така е, составляюча стосунків – це є послух. Коли ми не просто любимо, да, коли ми не просто довіряємо Богу, а коли ми слухаємо Його Слово, коли ми, Слово для нас стає законом, коли ми починаємо його виконувати, дякуючи Його розумінню, дякуючи Йому від, Його відкриттям. І ми, і, і цей, це Слово, цей закон становиться для нас не просто дороговказом, а становиться нашим життям. Ми живемо по цьому слову, і тому ці стосунки, вони налагоджуються, і ці стосунки е, е, приобретають якась ту цінність, яку і вкладає для нас Христос. І також ми завжди повинні собі нагадувати і пам'ятати, якою ціною ці стосунки з Божої сторони, зі сторони Ісуса Христа нам, нам досталися. Да? Стосунки для нас чи примус, чи обов'язок. Як ми можемо це, чи може нас хтось примушає к стосункам з Христом, чи це є наше рішення? І коли ми приходимо в церкву, ми сумуємо чи ми радіємо? Ми можемо сумувати Стикаючись з якимись питаннями в житті, ми можемо сумувати, що у нас не все вистачає, що ми собі запланували. Ми можемо сумувати про відносини, ми можемо сумувати, що ми десь неправильно поступили, десь когось засудили, і ми можемо цим сумувати. Чи ми сьогодні приходимо в церкву, ми бачимо братів і сестер, ми бачимо молитву, ми бачимо групу прославлення, і ми радіємо, що ми сьогодні живі, що ми сьогодні маємо дихання, маємо здоров'я і маємо це благословіння наповнювати цю чашу благословінь, чашу молитов, чашу, чашу того, що ми можемо молитись і ходатайствувати разом з Ісусом Христом за наш край і наш нарід. І це дійсно підбадьорює. І е, Ісус відкриває в цьому відривку, що я хліб життя. І Він відкриває і роз'яснює, хто Він, і ми можемо слідкувати це по цьому. І саме віра в Ісуса Христа як Спасителя, і ти починаєш отримувати вічне життя. Через віру ми приходимо до Ісуса Христа, ми починаємо познавати Його відкриття, Його пророцтва, Його е, жертву, Його любов. І ми розуміємо, що це все для того, щоб ми отримали нове життя. Не просто життя, коли ми коштуємо хліб, щоб прожити фізично. Він відкриває вище в життя. Це відношення по відношенню до, до, до фізичного життя, це духовне життя, це життя, коли немає меж. Він відкриває для нас Царство Небесне і, і як дітей вводить його туди, Він обіцяє це, Він дає нам надію через Слово Боже, через віру нашу, Він дає нам надію на вічність з Ним, і це велике благословіння. І людина е, е, без Господа може існувати, може е, е, бути в цьому мирі, но життя, істинне життя, для якого пред, предназначив нас Господь, ми, воно неможливе. Вічне життя без Ісуса Христа, воно неможливе. Ми не можемо попасти іншим шляхом на небо, в вічність, в стосунки з Богом, тільки не познавши Його, не познавши Його благодать, Його любов і Його милість. І також ми бачимо з цього тексту, що не всі люди слідували за ним, не всі люди виконували те, що він казав, не всі люди получали благословіння. Чому? Тому що е, може щось завадувати цим стосункам. І ми бачимо е, цих іудеїв, це е, Люди, які були книжниками, фарисеями, і вони іноді приходили до нього і з сумнівом, знаєте, і приходили з засудженням. Вони не чули Боже відкриття від нього, а вони жили по таким людським стандартам, людським правилам. Вони часто, будучи такими людьми, які мали владу, вони до Слова Божого дописували щось своє і акцентували свою увагу саме на, на дописі, не на Слові Божому, не на відкритті, не на пророцтвах, не на баченні цих пророцтвах е, в своєму житті. Вони концентрували увагу саме на оцих е, людських якихось законах і так далі. І вони не бачили е, Божої любові, вони не бачили відповіді. Також е, ці люди, іудеї, вони часто сперечались один з одним. Знаєте, вони хотіли щось доказати, вони хотіли показати свою, свою велич, свою владу, свої якісь кошти. І вони сперечалися, вони не чули Божого Слова. І це є дійсно одним із тим, хто заваджує нам будувати стосунки з Господом. І часто люди, багато людей приходять, слухають Слово Боже, і одні із цих, про кого згадують Слово Боже, іудеї слухали, але нічого не навчалися. Іноді люди можуть багато слухати, можуть, можуть, можуть навіть кивати головою, але думати про щось своє. Чи може, можуть слухати критично, чи можуть обурюватись від цих слов. Знаєте, іноді ми, коли несемо євангеліє, не всі люди приймають його в своє серце, не всіх, не, не, не всі люди, кого торкається Дух Божий, вони виходять на покаяння. Вони іноді е, мають такі суперечки, обурення, е, і можуть до цього слова ставитись байдуже. Та, що ти мені кажеш, в мене свій опит життя, я на нього покладаюся, і все це марне, то, що ти робиш. І оце і є завадами таких стосунків з Господом в його познанні. І також опиратися, знаєте, іноді благодать Божа, вона, ну, видна, іноді благодать і чудеса є, але люди опираються, не хочуть, вони живуть своїми е, принципами. І це дуже, дуже шкодить відносинам з Богом. Тому е, Ісус пропонує всім людям е, е, хліб життя. Він каже, я є хліб життя. І це не просто фізичний хліб, а саме той хліб духовний, той хліб, який відкриває, який є Христос, який дає нам натхнення. І в цьому, в цій спільності також діє Дух Святий. І сьогодні ми маємо можливість помолитися, і ми будемо вже звершувати цю молитву, щоб дійсно Господь оці стосунки, які ми маємо сьогодні, щоб вони з кожним разом, з кожним нашою молитвою становились краще, щоб ми оцінювали життя і стосунки з Ісусом Христом не так, як бачить Його цей світ. Ми повинні через Слово Боже, то, що Він нам відкриває себе, Його любов, Його благість, Його милість, і бути слухняними Слову Божому. Тобто та основа – це наша віра в Ісуса Христа, це та любов, яку Він дав для нас. Вона повинна зрощувати нас в цих стосунках. Ми повинні зрощуватися в Слові Божому і повинні дійсно розмірковувати над цим, що для нас приготував Господь, що для нас ця є дія, не просто хліболамання, не просто ми проведемо цей час в цій трапезі, а це дійсно жертва Ісуса Христа, який любов'ю своєю відкрив нам новий заповіт, відкрив нам Слово Боже, дай нам Утішителя, Духа Святого, який сьогодні діє в наших серцях і підбадьорює нас, щоб наші стосунки становилися ще кращими. І це велике набуття для нас.